Нам часто пишуть: який в сраку патріархат, фемка ти неадекватна, чоловіків за кордон не випускають, а ти можеш спокійно виїхати. І це, по-твоєму, патріархат? Да ви взагалі всі лицемірки тупі, кричите про якусь там рівність, а, а що ж ви нічого не робите, щоб чоловіків теж за кордон випускали? Отож, давайте сьогодні поговоримо про цей чиряк на сраці, який не дає спокою величезній кількості людей, і розберемося, у нас все-таки патріархат чи не патріархат. А якщо він, то чому чоловіків не випускають за кордон, а феміністки нічого з цим не роблять? Власне, з патріархату давайте й почнемо. Якщо ненадовго відійти від теми війни і закритих кордонів, то можна виділити ще один потужний аргумент деяких категорій населення. І звучить він приблизно так. Вообще-то в країні матріархат, бо дітей після розлучення зазвичай лишають з жінкою. А ще от у мене в родині головна мати чи дружина. Вона мене вчора змусила тарілку після борщу помити, тому вся влада в руках жінок. Але, вочевидь, все це працює не зовсім так. Дитину лишають з жінкою, тому що виховання дітей у нас вважається суто жіночим заняттям. Ну або, в трохи кращому випадку, переважно жіночим заняттям. Ну а оці крики на тему «у мене в сім'ї головна мати, тому ніякого патріархату не існує» взагалі не варті обговорення, тому що нічий приватний досвід не є індикативним, ані мій, ані ваш, ані досвід цих коментаторів. Втім, було би дивним заперечувати, що існують певні тенденції до розподілу сімейних ролей. І головне, існує абсолютно чіткий соціальний канон, де чоловік повинен бути головним, бо самцю треба відчувати себе самцем, а жіноча сила і жіноча роль полягає в слабкості та покорі. Ось вам, до речі, декілька ілюстрацій.
Чоловіки люблять, коли вони в сім'ї чоловіки, жінки. Коли мужчина себе відчуває мужчиною в сім'ї, коли він себе відчуває чоловіком, коли він себе відчуває головою сім'ї, оце подобається чоловікам, а не тя байка, що чоловіки люблять желудком. Може, є й такі, що люблять добре поїсти. Основна маса непримхлива, чоловіка прокормити дуже легко. Но кожний чоловік, без винятку, любить, коли жінка його приймає за чоловіка, коли вона показує, що він у неї в авторитеті, коли вона його поважає як чоловіка, коли він себе чоловіком відчуває коло тієї жінки.
Напівлюбов, напівжаль, вдяглась для полароїдів та сигарет. Спілкуйтеся й романтизуйте життя.
Але давайте навіть лишимо в спокої кожну окрему родину і просто банально звернемось до визначення.
Так, в сучасній науковій літературі патріархат трактують як соціальну систему, в якій влада знаходиться переважно в руках дорослих чоловіків. І я тут не буду вигадувати велосипед, а просто зацитую уривок зі статті Емми Антонюк. Патріархат – це коли жінки отримують на чверть меншу зарплатню, ніж чоловіки, за ту саму роботу. Це коли в медіа лише третина експертів є жінками. Це коли вісім з десяти ректорів вишів – чоловіки, а серед академіків є одна жінка на сто чоловіків. Це коли шістдесят відсотків суддів, прокурорів і поліціянтів вважають, що жінка сама винна в домашньому насиллі. Це про нерівномірний розподіл влади і ресурсів. Це про домінування і покору. Та навіть якщо банально загуглити кількість жінок у Верховній Раді, ми побачимо, що у дві тисячі двадцять першому році їх було двадцять відсотків. І це є найвищим показником за часи незалежності. Ще раз, двадцять відсотків є найвищим показником. Тому говорити про якийсь матріархат, ну це просто цирк і дурість. При цьому, очевидно, жінок при владі менше не тому, що ми дурні чи безталанні. Просто нам віками торочили, що наше місце на кухні і біля колиски. Привчали брати на себе всю побутову та велику кількість малооплачуваної роботи і виховували в системі цінностей, де головне – це вдало вийти заміж. А жінкам, які зважились піти проти цієї тупої системи, щодня доводиться стикатись з тоннами сексизму і упереджень. Я колись дивилась інтерв'ю з екс-нардепкою Оленою Сотник, і та розповіла, що якось після виступу колега-чоловік сказав їй щось типу «Ти виглядала дуже сексуально за трибуною». Отака бредота. Врешті, як можна говорити про матріархат в світі, де фраза «ти поводишся як баба» є образою і вживається в контексті людської слабкості, гіперемоційності чи нерозумності? А от фраза «як мужик» – це про силу і хоробрість. Та навіть тестикули у нас є символом якоїсь неймовірної крутості. Всі ж ми чули словоформи типу «у нього величезні яйця» або ще краще «ну це просто жінка з яйцями». Загалом мені здається, що деякі люди аж так активно заперечують патріархат з двох причин. По-перше, вони, можливо, уявляють собі його як ситуацію, коли жінка сидить в кутку, мовчить і просить у чоловіка дозволу сходити попісяти. А от якщо жінці можна хоч щось, якщо вона має право виходити на вулицю і самостійно приймати рішення, то це вже не патріархат. Але очевидно, що суспільні системи зазнають метаморфоз і так чи інакше адаптуються під актуальні реалії і під кожну окрему країну. По-друге, люди ототожнюють патріархат з чоловіками і, чуючи фрази типу «внаслідок патріархату жінки страждають», інтерпретують їх як Всі мужики гівно, всі мужики винні в тому, що жінки страждають. Але ні, патріархат не дорівнює кожному окремому чоловіку. Більш того, він наразі навіть не всім чоловікам вигідний. Бо ці історії типу «ти ж хлопчик, ти будущий мужчина, не смій плакати і виявляти свої емоції». Або «ти ж хлопчик, ти будущий мужчина, захисник і здобувач». Ну, це все дуже обмежуючі та руйнівні штуки. Отож, якщо дуже спростити, патріархат диктує нам розподіл на сильних, себто чоловіків, та слабких, себто жінок. І враховуючи все те, про що ми зараз поговорили, хіба дивно, що чоловіків примусово призивають та не випускають за кордон? Ну, аж ніяк. Це буквально один зі стовпів, на якому патріархат і стоїть. Ти, мовляв, сильний і хоробрий. Ти захисник. І зараз буде дуже важлива, мабуть, найважливіша теза в цьому відео, заради якої я все це і записую. Дуже велика кількість чоловіків, я навіть ризикну сказати, більшість українських чоловіків, активно плекали патріархат впродовж величезної купи років. Вони жили в парадигмі, де твоя стать передбачає певні привілеї. І з великим задоволенням цими привілеями користувались. Діти та побут – відповідальність жінки, я голова сім'ї, я сильніший, я крутіший, я тут встановлюю правила. Вони висміювали фемінізм, критикували квоти для жінок в парламенті та на робочих місцях, відпускали сальні сексистські жарти і виправдовували домагання і насилля, тим, що це така природа і потреба. Чи всі такі? Ні, в жодному разі. Але давайте дивитись правді в очі. Більшість українських чоловіків так чи інакше вдавались до сексизму і не надто переймались статевою рівністю. Бо коли ти привілейована група, тобі в цілому непогано живеться. Так, велика кількість з них дратувалися з того, що положення самця-здобувача передбачає фінансове забезпечення жінки. Але у нас не було активних та помітних соціальних рухів, покликаних змінити це. Ну от не було чоловіків, голосно заявлявших щось типу «Мені не подобається патріархат». Так, я в цій системі привілейований, але побічні ефекти привілейованості мене не влаштовують. Я не хочу, аби маленьких хлопчиків з дитинства вчили стримувати сльози та емоції. Не хочу, аби дорослим чоловікам нав'язували, що вони обов'язково мають платити за жінку. Я не хочу бути зобов'язаним служити в армії. Давайте змінювати це. Я готовий відмовитись від всіх своїх привілей, аби досягти рівності. Ну не було такого, правда? І дійсно, нащо відмовлятись від монополії на владу? Це ж так зручно бути головним просто по факту народження. Аж поки не настануть набагато гірші та важчі побічні ефекти твоєї привілейованості, аніж фінансові зобов'язання і строкова служба, від якої можна відкосити.
Наприклад, війна, повномасштабна, з закриттям кордонів та повістками на вулицях. Чи сексизм це? Ну, можна і так сказати. Але невже всі ті, хто зараз верещать про страшну дискримінацію, думали, що як мед, так ложкою? Не можна обирати лише ті пункти патріархату, які тобі подобаються, і відмовлятися від інших. От як діти, то це жінка має сидіти в декреті, а я мужчина, діти не моя турбота. А як війна, то все, я відмовляюсь від статусу захисника-здобувача, забирайте, мені не треба, відкривайте кордони. Не зрозумійте мене зараз неправильно, мені неймовірно погано і боляче, я не знаю, якими іншими словами це описати, від того, що в країні йде війна. Неймовірно погано і боляче від того, що наші захисниці і захисники гинуть, зазнають поранень і просто витрачають роки свого життя на те, чого ніколи не мало би статися. Бо кожна та кожен з них мали би просто жити своє життя і бути щасливими. І я дуже боюсь, що мої слова зараз хтось сприйме як зловтішання. Типу, ха-ха, дотренділись, що чоловіки мають бути захисниками, то йдіть, захищайте. Ні, ви що, я не притрушена. Я вам більше скажу, мій партнер вже скоро рік, як в Збройних силах України, тому ні про які зловтішання не може йти і мова. Також я в жодному випадку не кажу щось типу «війна – це чоловіча справа». Ну, знову таки, я абсолютно притомна людина. Я розумію, що це війна проти українського народу, а не війна чоловіків. Це звучить як абсолютний бред, але ж ми чули подібні тейки з-за поребріка. Отож, ні, всі мої сьогоднішні слова стосуються виключно тих, хто криком кричить «Тупі фемки! Чому вас не хвилює, що чоловіків не випускають за кордон? Чому ви нічого з цим не робите? Це ж страшна несправедливість!» Тут, до речі, варто уточнити, що за кордон у нас не випускають не чоловіків, а військовозобов'язаних людей, в тому числі жінок. Ну, але так, військовозобов'язаними у нас є всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти, і це певною мірою дійсно несправедливо з точки зору абстрактної справедливості в сферичному вакуумі. Але ж не можна говорити про наслідки, ігноруючи причину. Врешті, це ж ні для кого не стало сюрпризом, правда? У нас завжди існувала така штука, як призовна армія, ну, себто строкова служба. І я не знаю жодного чоловіка, якому б це подобалось. Але ми ніколи не спостерігали явних зворушень на цю тему. Себто в світі передбачений аналог. В світі є країни, де діє тільки контрактна армія. Ми зараз, звісно, говоримо виключно про мирний час. Але знову таки, хіба ми чули від чоловіків заяви типу «Нам не подобається призовна армія, давайте змінювати цю систему, давайте щось робити, давайте будувати рівноправне суспільство». Та ніби ж ні, не чули. Хоча, можливо, я зараз не права, і чоловіки все-таки піднімали це питання, бо у нас до повномасштабного вторгнення йшла мова про те, аби скасувати строкову службу. Втім, особисто я стикалася дуже часто з трошки іншою історією.
А саме з крикунами в інтернеті, які піднімали питання строкової служби в діаметрально протилежному контексті. І тут я вам знову зачитаю слова однієї блогерки. А ви теж відчуваєте цю прірву в наших точках зору? Жінки, в тому числі феміністки, роками кричать про те, що призовна армія не повинна існувати. І навіть коли до повномасштабної війни я дізналася, що строкову службу повинні були скасувати в дві тисячі двадцять четвертому, я була дуже рада нашому прогресу. В той же час чоловіки намагаються затягти туди і жінок, щоби вони теж страждали. Ще один приклад – це коли ти кажеш, що ти феміністка, а він тобі у відповідь «О, то я можу тебе вдарити». Тобто, поки ми говоримо про те, що бити в принципі не можна нікого, вони додають собі нові цілі для насилля. Таке враження, що жінки намагаються зробити так, щоб всім було добре, навіть там, де це їх не стосується, а чоловіки навпаки, щоб всім було погано. Ні додати, ні відняти, це сформульовано розкішно. Тобто оці товариші, які роками верещали «Фемки, шуруйте в армію!», вони не хочуть чогось кращого для себе. Вони хочуть чогось гіршого для інших. А зараз я швидесенько прорекламую саму себе і розкажу вам, що в мене є Патреон, і я з певною регулярністю знімаю туди додаткові відео. Останнє з них – це огляд одного цікавесенького телеграм-каналу, і я під час зйомки навіть розплакалась. Щоправда, від сміху, але менше з тим. Якщо у вас є бажання і можливість підтримувати мене, а також отримати доступ до ексклюзивного, таке пафосне слово, контенту, всі посилання і реквізити є в описі до цього відео. Ну і звісно, я дуже хочу подякувати всім, хто вже підтримує мене на Патреоні, спонсорстві Ютубу або донатами, і сказати, що ви надзвичайно круті котики, і я дуже-дуже вам вдячна. Ну а далі давайте поговоримо про фемінізм і дамо відповідь на питання: а що ж ви, фемки, нічого не зробили? А чого ви не скасували призовну армію? А чого ви не виборюєте для чоловіків право виїзду за кордон? Чому ви кричите тільки про те, що стосується жінок? А як же чоловіки? Ви ж за рівність? Я, до речі, не перебільшую. Мені якось чувак написав: ти відстоюєш тільки те, що вигідно жінкам. І я сиділа, втикала на цей коментар хвилини три. Я намагалась пропустити його через себе. Блін, чувак, може ти не помітив, але я жінка, і я говорю про жіночі проблеми. Може, ти теж почнеш говорити про свої проблеми, та? І відстоюватимеш те, що треба тобі, а не чекатимеш, поки хтось прийде і, і, і зробить це. Я вам зараз метафорично опишу цю ситуацію. Уявімо, що я лежу посеред вулиці, і в мене нога притиснута колодою. Отакенною, да? От, ну, в кадр руки не влізають. Дуже великою, дуже великою колодою, притиснута настільки, що вже аж синіє.
І тут до мене підходить мій двоюрідний брат і каже: чуєш, а пам'ятаєш нашого діда, який тобі поклав цю колоду на ногу, а мені лишив в спадок триповерховий будинок на узбережжі? Так от, я сидів на терасі свого будинку, гортав книжечку і порізав палець папером. Ти не могла би полити мені палець перекисом водню і заклеїти пластером? Я дивлюсь на нього і кажу: слухай, ти, може, не помітив, але в мене колода на нозі. Тому справся, будь ласка, зі своїм порізом сам. Але знаєш, я би тобі радила от прямо зараз залити його перекисом і заклеїти пластером, а то потім занесеш заразу і стане ще гірше. А він на мене так злосно дивиться і каже: ні-ні, ти не поняла. Я хочу, щоб саме ти залила мені рану перекисом і заклеїла пластером. Чи може мені і тобі порізати палець, щоб ми були в однакових умовах? От якось так це виглядає. Тому, повертаючись до теми фемінізму і загалом до його дефініцій, у нас прийнято вважати, що фемінізм – це рух за рівні права. Але ні, не зовсім так. Вірніше, зовсім не так. Фемінізм – це рух за права жінок. І це колосально важливо. Бо якби фемінізм був рухом за рівні права, нам би йшлось про те, що феміністки повинні відстоювати і чоловічі свободи також, при тому на рівні зі своїми. А чоловічі свободи – це, звісно, дуже важливо, бо свободи будь-якої людини є важливими, крім росіян, звісно. Але ж ми не підходимо до ел ге бе те-активістів з питаннями «А чо це ви не відстоюєте права темношкірих людей?» Бо ми розуміємо, що це різні речі. І ще дивнішим є закидати феміністкам щось типу «А чо це ти не борешся за чоловічі свободи? Тебе що, це вообще не цікавить?» Слухайте, та може когось і цікавить. Особисто я доволі часто говорю про те, що поділ на слабких і сильних шкодить і чоловікам також. Але я це говорю, бо я емпатична людина, а не тому, що висвітлення чоловічих проблем є моїм феміністичним обов'язком. Врешті, є ж такий суспільний рух, як маскулізм, і саме його метою є усунення сексизму та стереотипів в бік чоловіків. Але, як ми бачимо, в Україні, а може й в світі, маскулізм не може похизуватися популярністю. Отож, давайте зробимо проміжний висновок. Всі, хто зараз верещать про страшну несправедливість, про те, що чоловіки є військовозобов'язаними суто по факту статі, а от у жінок є вибір, вони забули, що чоловіки були військовозобов'язаними і рік тому, і два, і десять, і п'ятнадцять. Це не сталося в один день, це є наслідком патріархату, який більшість цих чоловіків активно плекали впродовж свого життя. Тобто ми бачили певні суспільні зворушення з боку жінок. Жінки говорили про те, що ті чи інші речі їх не влаштовують. І саме тому нам всім відоме слово «фемінізм» – це рух за жіночі права. А от слово «маскулізм» для більшості з нас є новим, бо ми з таким не стикались, як, власне, із самим маскулізмом.
Окей, а давайте тепер спробуємо пофантазувати на тему того, як це могло би працювати за ідеальних умов. Ідеальних з точки зору статевої рівності, звісно, тому що в утопічному світі не існувало би воєн як таких. Тобто давайте розглянемо солодку картинку, де чоловіки і жінки порівну сидять в декреті, порівну заробляють і тому порівну платять, де немає упереджень в бік жодної зі статей і відсутнє гендерно зумовлене насилля. Як в цьому світі могли б виглядати військові зобов'язання? Перший варіант очевидний – це перейняття досвіду Ізраїлю, де по досягненню вісімнадцяти років всі громадяни підлягають призову в армію. Але я не знаю, як в Ізраїлі реалізується, наприклад, система виїзду за кордону з дітьми під час активної фази війни. Я розумію, що у них там завжди війна, але ж і у нас там два роки тому теж була війна, а за кордон випускали всіх. І замість того, щоб погуглити, як це реалізовано в Ізраїлі, я вирішила пофантазувати. Ну, ми ж про ідеальний світ говоримо, а його не можна нагуглити, його можна тільки нафантазувати. Отож, в нашому ідеальному світі по досягненню вісімнадцяти років всі або проходять строкову службу, або стають на військовий облік, аби держава за потреби могла оцінити ресурси. Також в базі громадян, оцій ідеальній базі громадян, у кожного є своя картка, де вказані вміння та навички людини. Припустимо, хтось дуже сильний, хтось дуже витривалий, хтось дуже влучно стріляє, а хтось буде кориснішим в тилу. Також ця ідеальна картка в ідеальній базі громадян в ідеальному світі повинна містити інформацію про місце роботи, наявність неповнолітніх дітей та літніх батьків, які потребують опіки. Ну і само собою раз на рік треба проходити переатестацію і кожного разу повідомляти про зміну місця роботи, аби дані були актуальними. Відповідно, у випадку війни за кордон випускають дітей разом з одним із батьків, в залежності від того, у кому зараз більша потреба. Наприклад, якщо державі потрібніші вміння і навички матері, то за кордон може виїхати батько. І навпаки. Я прекрасно розумію, наскільки тупо, інфантильно і нереально це звучить, з величезної кількості причин, від корупції до неналагоджених електронних комунікацій. Але в будь-якому випадку, навіть в нашому неідеальному світі, призов жінок в армію на рівні з чоловіками потребує попередніх створень умов для жінок на рівні з чоловіками. Себто жіноча військова форма та амуніція, яку нарешті через вісім років війни почали відшивати. Забезпечення жінок засобами гігієни, бо місячні на війні нікуди не зникають, і це питання базового функціонування. І головне, тут, щоб не підбирати формулювання, я вам спочатку покажу відео, а потім на його прикладі поговоримо про головне.
Ви жінка в чоловічому колективі, да?
Да, єдина.
Як це? І чесно, чи єдина жінка, скільки чоловіків?
А, ну, зараз триста.
триста.
<laughs> Да.
Е, чоловіки дивляться на вас, да? Це такий момент, що е, всі є природа, да? Там, е, люди хочуть, не знаю, займатися сексом іноді. Да? Це, це нормально.
Ну, ну, був там один моментик, скажу чесно, був один моментик. Я просто сказала, так, хлопці, дивіться, така ситуація. Якщо хтось ще раз, колись, без мого дозволу на це, там, доторкнеться до мене, що там розпустить руки, а, перше, що я роблю, прострілюю коліна, ну, а далі подивимось. Я вам скажу, після цього питання вже відпали. Плюс, розумієте, ну, типу, я ж снайпер, я ж можу і у списочок записати. Я кажу, ну, вибачайте, він нас пише. <laughs> Ну, це шуткую. Ось, тому, да, і вони трошки так, ну, побоюються.
Справа не стільки в ситуації, яку описала Євгенія, скільки в питанні, заданому цим інтерв'юером. В цьому формулюванні на вас дивляться, це ж природа, це нормально, люди хочуть займатися сексом. Але тут не зчитувався контекст взаємної симпатії. Мова, очевидно, йшла про небажану увагу, яку чувак назвав природою. Ми не в саванні живемо, аби апелювати до природи. Всьо, забули про природу. Чомусь жінки під час овуляції не ходять по вулиці і не нападають на незнайомих чоловіків, кажучи: «Сорян, чувак, у мене природа». За майже рік повномасштабної війни я бачила не одну історію військових жінок, до яких домагались їх же побратими. Бо люди, які нас зараз захищають, це в першу чергу герої, завдяки яким я, в принципі, можу тут сидіти і балакати на камеру, але це також люди. І якщо чоловіки домагаються жінок в повсякденному житті, було би наївно думати, що в умовах армії не знайдеться людей, які також будуть подібним чином поводитись. І знову таки, я зараз говорю про домагання як про лайтовий варіант порушення чужої тілесної приватності. Всі ми розуміємо, що існують набагато гірші речі, як би дико і страшно це зараз не звучало. І якщо цих людей не зупиняє мораль, то їх має зупиняти страх. Всі, тобто абсолютно кожна людина повинна знати, що якщо вона без дозволу втрутиться в чужий особистий простір, то вона буде покарана. Я зараз не про самосуд говорю, а то так дивно звучить, ні. Мова йде виключно про правові методи покарання. Але жінка, в принципі будь-яка жінка, але ми зараз говоримо саме про військових, повинна знати, куди їй звертатися в разі неприпустимої поведінки на її адресу. Повинна бути впевнена, що там, де, куди вона звернеться, до її слів поставляться з повною серйозністю і що її кривдника притягнуть до відповідальності. І, в принципі, це все, що я хотіла сьогодні сказати. У цього відео не буде висновків, бо це відео і є висновком. Я намагалася бути обережною, бо прекрасно розумію, наскільки це тригерна тема, але мене закалібали крики в стилі «Ти чо, фемка? А ну давай, відстоюй нам право виїзду за кордон. Про який патріархат ти кричиш? Оце патріархат, по-твоєму?» Так, це він. Отак от він і працює.